Прийняти? Ну, не винесено. У нас що, окрема держава чи що? Чи у нас місто не, не приймає участь? От я вчора проїхав по блоку.
У діях там чи тут?
Та навіть тут у нас є батальйон Січеслав, наприклад, який з наших місцевих створений. От у них нема ні бронежилетів, нічого нема.
Ми на, на, на е, те, що гроші збирали, ми передавали, все йде в, в однім місці.
Ні, то гроші, а, а чого у нас програми ніякої немає?
В однім місці. Наш, нам доручено питання, пов'язані з тими, хто сюди приїжджає.
Хто це? А хто?
От, все координується в одному.
Ні, ну, ну то, що вони їх сюди їх привозять і звозять вже ніяких, це одне питання.
В одному.
А друге питання.
І вся ця робота координується в обласній адміністрації. У нас нема самодіяльності в цьому питанні.
Ну а що у нас місто, воно що, тільки обласну.
У нас нема самодіяльності, у нас вся робота координується з обласного штабу.
Мені не зрозуміло.
Ну, у нас нема самодіяльності з цього приводу. Я вважаю, що це правильно.
Що у нас, що для цього потрібно?
Для чого?
Ну, щоб ми якось допомагали нашим силам, які там хлопці.
Ми допомагаємо, і госпіталю допомагаємо, і, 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 і,
Ні, ну це госпіталь, це вже наслідки. А щоб вони там не гинули, щоб у них бронежилети були, щоб.
і допомагаємо тих грошима тоді, як збирали, ми також
Ні, я знаю, що на медикаменти, це наслідки ми робимо.
і не тільки медикаменти, і бронежилети ми гроші збирали, передавали. Але ми не робимо за
Це, це як? Ну а чому місто наше за наших городян не?
один штаб, штаб координує цю роботу.
Зараз батальйон Січеслав готується на відправку туди.
Я не знаю, як би.
Хлопці,
Я не знаю, я не можу сказати, я ж, ми, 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 не, ми не формуємо, ми не формуємо, ми не формуємо батальйон і, і ну, є обласний штаб, він
Все, що ми купили на свої гроші, от все, що ми зібрали. А чому ми ніяк не приймемо участь в цьому? Це ми що?
вони всі мешканці нашого міста.
координує. Обласний штаб координує всю роботу, пов'язану з цією діяльністю.
А ми, значить, не приймаємо участь.
У нас не, ми самі не приймаємо ніяких рішень, пов'язаних з бойовими діями там.
Це не
А,
Це не бойові
бойові дії.
а все, що, все, що, те, що відбувається в Дніпропетровську, те, те, що відбувається в Дніпропетровську, ми координуємо роботу і
дії, це піклування про наших мешканців міста, що йдуть захищати його.
Не зрозуміло.
штабу, який знаходиться тут, це наша відповідальність. Ми працюємо з госпіталем, все, що стосується тут, ми ведемо цю роботу.
Я ще раз кажу, це наслідки.
Так, так розподілені. Я говорю, це питання не до нас, так розподілено в штабі. Вони, вони координують цю роботу.
Зараз вони стоять на блокпостах навколо міста.
Як це не до вас?